Чому вам інколи мало любові, хоча вас люблять? З тим питанням часто стикаються люди, які наче отримують любов, але не можуть її прийняти або вмістити всередині себе. І так, їм можуть казати: ти прекрасна, я з тобою, ти важливий, але всередині начебто пусто. Насправді не потрібно хвилюватись. З вами і з тими людьми, які поруч, насправді все гаразд. Просто часто за цією ненаситністю стоїть емоційний голод з дитинства. І не тому, що вас не любили, вас любили. Просто той спосіб, яким вас любили, він був нестабільний, незрозумілий, і часто в ньому було мало безпеки. І якщо, наприклад, дитину вчили, що любов, прийняття потрібно заслужити, то у дитини недорозвинувся навик, що любов і прийняття приймати можна просто так. Вона не знає, як це робити. Чи якщо дитину хвалили за її досягнення, то в світогляді дитини немає такого, що похвалити можуть просто так. Або якщо любов – це були емоційні качелі, які чергувалися з критикою, тоді дитина запам'ятала, що любов – це нестабільність. Любов не може бути спокійною, тому в дорослому житті будь-яка любов, будь-які форми любові будуть сприйматися з підозрою. А отже, людині важко прийняти той факт, що її можуть любити просто так, навіть якщо їй про це говорять і демонструють, і навіть показують вчинками. Все одно людина не може це прийняти, тому що в світогляді людини так не буває. І так як у психіки немає досвіду безумовної любові, ми починаємо накручувати себе. Це не про нас, зараз буде щось погане і так далі. А особливо це стосується тривожних чи депресивних людей, які дуже гарно вміють себе накручувати. Тому перший крок – потрібно побачити, що проблема не в любові, а в тому, що ми не вміємо її приймати. Друге, потрібно вчитись розрізняти потребу у любові і потребу в заспокоєнні власної тривоги. Тому що коли вам тривожно, ви можете просити любові, хоча ви хочете, щоб вас заспокоїли. І тут можуть виникати непорозуміння, тому що це різні речі. Любов – це не анестезія від страху. І третє, ви повинні вчитися пускати любов у своє життя маленькими порціями. Причому майте на увазі, вам ніхто не гарантує, що людина, яка зараз дає вам любов, вона і в майбутньому також буде давати вам любов. Все-таки це життя і гарантії ніхто не може дати. Але якщо вам кажуть щось приємне, значить ви це заслуговуєте. Просто не ставте високі очікування і вимоги до людей і до себе. Тому що любов – це не феєрверк, часто вона тиха, спокійна і буденна. І звісно, вчіться бачити різні прояви любові, а їх може бути тисячі. Головне вміти їх бачити.